Набагато їх зменшилось. Вони не дають забрати поранених, вони їх використовують як наживку. І за що цього раніше було тяжких більше, а зараз їх набагато менше, тому що не дають, наприклад, коли дронів не так було багато, їх вдавалося оттуда вилучити, довести до нас, і як би вони в тяжесті не були в стані, але ми рятували їх, надавали допомогу. А зараз тяжких стало менше, тому що їх тяжче оттуда витягнути, і не надають вони. І, на жаль, вони там залишаються. За що цього менше стало тяжких. Ті, хто може якось самопоміч, або якщо там хтось є, але можуть вибратися, або там обставини дозволяють, то вони везуть, але за що цього тяжких стало набагато менше, тому що їх не вдаються, ну, не там не дають допомогу, тому що хто б не підійшов, вони б'ють цим же дроном, ну, не дають, вони як наживку використовують. От, і через це тяжких, на жаль, стало менше, тому що їх не можна туди дістати. Так, ну, золота година — це дуже обобщено, там насправді золоті 10 хвилин, але так, ви праві, тому, ну, не уможливлюють цей. Інколи буває, що треба чекати до темна, а там не одна година може пройти, щоб його вдалося забрати. Тому ця, якщо він самопоміч не навчений або не може тої чи іної причини, чи не має нічим, чи, то, на жаль, в такій ситуації складно допомогти і тільки чекати, коли буде можливість його дістати, <clears throat> чи темрява допоможе, чи реби якісь їх протидіяти. Тільки тоді. А, на жаль, ну, багато часу входить, і якщо є кровотеча, яка вона не зупинена, то, на жаль, вони там залишаються. Вона була актуальна ще давно і завжди це проводилось, але, може, не було таких можливостей, як зараз. Тоді також жгути, пам'ятаєте, ці, що помаранчеві, це теж медична допомога, самопоміч, ці от ті <clears throat> індивідуальні пакунки, оце де знеболюючі наркотичні, вони були, завжди були, але рівень був інший трохи і обставини. Зараз дрони змінюють нашу стратегію, і треба вже мати більш можливості, хоча б можна мати можливість перечекати. Звичайно, ми намагаємося збільшити Можливість бійців надати собі більшу допомогу, також додатковими курсами, додатковими знаннями і додатковими ліками, так називаємо. Да? Тому що і ця суха плазма, яку там чисто розбавити її треба і ввести. Це теж допомога і для кровозупинки, ну і для подальшого легшого перетину хвороби, ну, поранення. <clears throat> Але, ну, це теж тяжко, але хоч є сухе плазма. Раніше, ну, я не пам'ятаю, я не військова людина, <clears throat> не знаю, було це, не було, хоча і раніше було, але, напевно, не так використовувалося.